Але тут є нюанс. Хейт, він же дуже контагіозний, він дуже заразний. І е, в моменті ми всі вибухаємо, і не завжди ми рахуємо, умовно кажучи, до десяти перед тим, як відповісти. А це дуже гарна звичка. Потрібно рахувати. Перед тим, як відповісти, щось написати, чи, е, або е, навіть якщо ви хочете відповісти, то відповідайте в, от це моя вам порада, відповідайте в тональності, яка є діаметрально протилежною тій тональності, якою до вас звертаються.
Угу.
Тобто, якщо там пишуть оце все, з чого починав Женя, от, спілкуйтеся, якщо, ну, або не спілкуйтеся, в принципі, або якщо ви вирішили все ж таки відповісти, така ситуація, то спілкуйтеся максимально доброзичливо і підкреслено поблажливо. І це працює набагато гірше. Це е, в тому числі, е, числі б'є по е, людині, по джерелу цього хейту набагато сильніше.
Я не знаю, як українською буде снисходительність.
Поблажливий, да.
Поблажливість? Да, от це саме, ну, от таке, знаєш, ну, тут не питання толерантності, тут саме питання поблажливості. Ну, ставитись до людини як до, ну, яка не розуміє, можливо, що вона навіть, можливо, вона навіть не повністю в контексті. Таке часто буває, людина перепощує якусь фігню, або сама там пише якусь фігню, а потім каже, чувак, це дезінформація, видаляй, давай швидко, бо зараз тебе тут, ну, почнуть карати. Я хочу свій, ну, такий приклад розказати, як я собі уявляю, чи буду я думати про те, що будуть про мене думати. Що я роблю? Я згадую, колись, коли був підлітком, у мене були, ну, ситуації, коли я там когось не любив, там, я, ну, коротше, я був неприємною людиною, скажу чесно, не те, щоб щось дуже сильно змінилося, але я почав більше думати. І я пам'ятаю, що я думав дуже погане про одну людину, але я не казав нічого, ну просто думав собі погане. І я дивився, я думав погане, але погане з цією людиною нічого не траплялося. І я думаю, треба думати сильніше. І я почав думати сильніше погане про неї. Почав навіть деяким людям щось казати про це. І виявилось, що якщо людина не знає про мою думку, то її життя взагалі ніяк не змінюється. Абсолютно, їй взагалі плювати просто. Вона просто не знає, що про неї говорять. А потім я зрозумів, що якщо про мене хтось так думає, але я просто того не знаю, то це тупо не впливає на моє життя. І я уявив собі, що треба просто, ну, обрізати ті мережі, ті ну, сфери контакту в інтернеті, який може бути для мене токсичним. Ну, тобто, який може постійно робити акцент на негативізмі. Життя, ну, до біса коротке, і мені дуже не хочеться думати про погане. Мені поганого хватає by default, війна в країні.
Ну, чи це не погано?
Але є люди, які отримують від цього задоволення. Я знаю таких людей, які отримують задоволення від того, що вони роблять, від того, що вони хейтять, тому що саме цей хейт, він додає сенсу якогось їхньому існуванню. От, от саме,
Від того, що їх хейтять, ти маєш?
Ні, вони, вони.
ні-ні-ні, ні-ні, що, що вони хейтять, тому що вони вважають це своєю місією. Я, як і всі, є люди, які мені не подобаються. От прям дуже не подобаються. От, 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 от прямо, от прямо отак. От якби, якби е, цю людину е, переді мною збила машина, от, е, я б, е, я пішов би просто щось купив би, щось приємне. Це класний день би був для мене, розумієш? Ну, мені просто, от я не знаю, може пригостив би когось там чимось. От, е, е,
Ти, до речі, доволі часто пригощаєш людей, я помітив.
ну, не так часто, як ти. От, але <laughs> от.
<laughs> Добре.
Це був би нормальний день для мене. Я не можу, я не хочу на себе оце вдягати маску якогось такого захмарного гуманізму. От, я не гуманіст в цьому сенсі. Якщо людина... Але, по-перше, я завжди раціонально собі пояснюю, чому я не люблю цю людину, от, чому вона мені не подобається. І в мене буває таке, що я коли починаю якось, чи вона потрапляє в поле зору, чи вона там більше, може, там мене якось там починає смикати. Це серйозно псує якість мого життя в моменті. І щойно я усвідомлюю, що в мене до цього був нормальний настрій, у мене там були плани на день. І от це безпосередньо псує мені зараз настрій, псує мені якість життя. Я собі кажу, я вголос собі кажу, так, Іванов, ану не заводься. Не заводься, заспокойся, все. От. Ти Сергій Іванов. Ти себе знаєш, ніхто ж не знає тебе краще, ніж ти сам. Ти знаєш всі свої мінуси набагато краще. Ти знаєш по іменах всіх своїх скелетів. Ти знаєш на дотик всіх своїх демонів. От. Але ти знаєш і свої плюси, свої переваги, і свої звитяги. Тобі це дуже добре відомо. Ну, яка тобі різниця, що ця людина пише, думає, говорить і таке інше. Ну, те, що вона неприємна людина, ну, так її вже Бог уже цим, ну, вже покарав за фактом. От. І ти знаєш, я проаналізував, такі люди, які мені дуже не подобаються, вони, ну, дуже нещасливі, як правило. Вони е, не знаходять щастя в житті.